Чи настане мир в Україні у 2025 році? Я просто не можу ніяк інакше інтерпретувати голубку як мир. Ну ось, ну ніяк інакше. Як чудо, як мир, як те, що щось трапиться, що ні від кого не залежить. Упс, дивіться, яка карта випала. Зірка. Здуріти. Зараз я її переверну назад. Зірка, по вірі вашій дано вам буде, звичайно. Зірка – це карта мрії, карта досягнення мрії, карта, коли ви вже бачите цю мрію, карта, коли ви вже дотягнулися до цієї мрії. Ну ви ж розумієте, якщо мені такі сни сняться, то про що я мрію? Так, чи буде мир в Україні, чи настане мир в Україні у 2025 році? Боже, у мене розпадаються карти, руки трусяться. <laughs> Дивимось. Вау! Ну це перемога, тріумф. Шестірка жезлів. Подивіться, карта, коли на коні. Ми на коні. На дні колоди. Радість. Святкування. Друга карта. Трійка пентаклів. Про союз. І ще одна карта. Двійка. Двійка кубків. Союз, допомога, партнери, підтримка, співпраця або ж ще мирний договір. Це карта усіх угод, усіх договорів. У мене ж лампа почала ось так блимати. Оце енергія пішла, да?